І от сьогодні на ярмарку який шикарний вибір квітів. Нарциси, гіацинти, вже все так тягнеться, підростає, хоче вже квітнути весна. Відчувається, погода прекрасна. Дивіться, мишачі гіацинти які, примулки. Пташки співають, весна відчувається. Ось такий горщик віоли 5 євро. Теж 5 євро. Ось така коробочка гіацинтів, 6 штук 10 євро. 2. А один 6 євро одна коробочка, дві коробочки 10 євро. Такі фіалочки прямо у мисці алюмінієвій. Ще туди підійдемо. На ярмарку дорожче. Так, цибулинки 2,51 пакет, 5 пакетів за 10. Такі нарцисики. Ну, тут вибір, мабуть, кращий. Стоп, це тюльпанчики, думала нарцисики. Це тюльпани, тюліпа. Он внизу нарциси. Ось які тюльпани. Цікаві. Морозники. Такий колір прекрасний. Так, морозники 12,50.
Kijk voor je.
Один горщик. Так, тут що у нас квітне вже? Примули. Дві штуки 5. Та, все дорожче, ніж в магазині. Я купила за євро 60 чи 30 примулку. До Дня закоханих ось такі наборчики, корзиночки і ось такі нарциси, море, море, море. Ось вже квітнуть.
Ой, які тюльпани, дивіться. Весна. Такі манюні. Такий букет. 8 тюльпанчиків, 4 євро. Такі вони свіжесенькі. Гарні.